У Прилуках стартував процес формування нової стратегії цифрового розвитку. Мета – зробити громаду технологічно сучасною, забезпечити мешканцям зручний доступ до електронних послуг, покращити цифрову інфраструктуру, а також залучити людей до управління через онлайн-інструменти. З осені минулого року спільно з керівним апаратом ради дану ініціативу розробляють фахівці програми ІГЕП, яка працює над розвитком електронного врядування в Україні.
Ми працюємо в напрямку цифровізації, цифровізації послуг, підвищення рівня цифрової компетенції населення. Загалом має бути сформований певний шлях, по якому громада буде рухатись, по якому ми будемо надалі працювати, по якому громада буде ставати більш спроможною в плані цифровізації. Задля того, щоб мати цей орієнтир, необхідно розробити два важливі документи. Це стратегія цифрового розвитку, яка планується на 5 років наперед, і, відповідно, програма інформатизації, яка має бути затверджена і виконуватись протягом 3 наступних років.
7 серпня в ході робочої зустрічі експертка проєкту Юлія Колесник представила результати аналізу цифрової готовності Прилук. Відтак оцінено рівень розвитку цифрових технологій у місті, виявлено сильні сторони, а також ділянки, які потребують удосконалення.
Сьогоднішня зустріч є підсумком роботи 2 місяців спільних напрацювань нашої програми, залучених експертів, органів місцевого самоврядування Прилук, населення громади і всіх охочих долучитися до того, щоб зробити свою громаду кращою. Сьогодні ми обговорили напрацювання, опитування мешканців і загальний рівень цифрової готовності громади станом на цей період. Тобто ми обговорили і плюси, і мінуси, ми побачили погляд жителів, погляд молоді, погляд населення на те, що зараз у громаді вже є цифровізованим, що потребує вдосконалення і, відповідно, що вже на етапі впровадження.
Учасники обговорили пріоритети, які ляжуть в основу майбутньої стратегії. Серед них впровадження муніципальної програми інформатизації, збільшення кількості онлайн-сервісів, розвиток навчання у сфері цифрової грамотності, оновлення технічної бази та посилення захисту даних. Також громада планує активніше залучати жителів до участі в ухваленні рішень за допомогою цифрових інструментів.
Прилуцька громада є точно громадою, яка прагне стати однією з перших на рівні цифровізації. Дуже важливою складовою є те, що ми бачимо команду, яка готова до змін. Ми бачимо зацікавлення в місцевому самоврядуванні для того, щоб ставати кращими в цифровому розвитку. Ми бачимо бажання від мешканців Покращувати свій рівень. І тому я думаю, якщо всі ці сторони мають спільне бажання, то ми матимемо хороший результат.
Прилуки впевнено рухаються в бік цифрових змін. Місто демонструє бажання розвиватися, впроваджувати сучасні технології та робити сервіси максимально доступними для кожного жителя.